Доброго дня усім, слава Ісусу Христу і нашим славним воїнам ЗСУ. В ефірі, як завжди, з вами Всесвітнє Малинське телебачення. І от хотілося поговорити про таке, про цікаве. Чому от усе повторюється? Ну, чому постійно люди виїжджають до влади на лозунгах боротьби з олігархами? І, по суті, взять Порошенка, теж боровся з олігархами, там, Коломойського типа, якби Приват отжимав по три рази більше ціні, чим він стоїть, якби. І т.д. і т.п., і дивіться, і сам олігарх, і ніде олігархи не зникли, і сам 87 разів збагатив своє все майно. Якби отак він боровся під час війни, ну тоді АТО за Україну так переживав. І от дежавю опять знову повторюється. Тут ще один борець такий з олігархами, і не можна понять, хто він, борець чи комедіант для от этих своїх, як би сказати, для народу, для людей комедіант, а на самом то ділі прихвостень олігарховський. О, потому що ну, це обосновано. Що ти робиш показуху? Забираєш ці заправки в Коломойського, даєш його на бюджет в армію, поки гроші йдуть, щоб їх там прокачали, потюнінгували, щоб потім <laughs> передати назад. Ну, то понятно, то одне. О, і кричиш лозунги, боротьба з олігархами, і одне, і друге, і інше. І тут ти олігарху розкрадаються гроші, які виділяються на встановлення ліній. Ну, то твой беспорядок. Ну, ти там должен з ним розбиратися. О, і олігарху даєш підняти тарифи у війну в два рази. О, це ти так борешся з олігархами, да? Прокачуєш їх в два рази грошима із нашого кармана людського. От оці борці з олігархами, от, ну, от вони такі.